Погляньте на це. Здається, що природа витратила мільйони років, щоб створити це неймовірне різноманіття для нас. Сотні сортів, десятки смаків. Подивіться на це різноманіття: апельсин, лимон, мандарин, грейпфрут, помело, лайм. Ми звикли думати про них як про окремі фрукти, які росли в дикій природі тисячоліттями. Ми думаємо, що апельсин – це такий самий давній вид, як дуб чи береза. Але це ілюзія. Якщо ми приберемо з кошика всі фрукти, створені людиною або випадковою мутацією, цей кошик спорожніє на дев'яносто відсотків. Майже все, що ви їсте, це результат генетичного інцесту між трьома або чотирма прадавніми предками. Сьогодні ми не просто розріжемо їх навпіл, ми дізнаємось, чому грейпфрут намагається вас убити, чому апельсин насправді зелений і чому ботаніки називають це не фруктом, а гесперидієм. Тож ласкаво просимо в родинний альбом цитрусових або Великий цитрусовий обман. Перед тим, як перейти до особистостей, давайте поглянемо на їхню спільну архітектуру. З точки зору ботаніки, цитрус – це видозмінена ягода. Її наукова назва – гесперидій. Шкірка складається з двох шарів, які виконують протилежні функції. Зовнішній шар – це флаведо. Бачите ці кратери? Це сферичні резервуари, наповнені ефірною олією. Рослина створила її як хімічну зброю проти комах, але ми полюбили її за запах. Основний компонент цієї олії – лімонен. Це вуглеводень, який горить не гірше за бензин. Коли ви чистите мандарин біля свічки, ви фактично влаштовуєте мікровибух, повітря спалахує. А під флаведо лежить альбедо. Це білий губчастий шар, немов природний пінопласт. У дикого помело він може бути завтовшки три сантиметри. Але навіщо він? Щоб плід міг впасти з висоти десять метрів і не розбитися. Це ідеальний амортизатор. Тепер, знаючи будову, повернемось до головного обману і відкриємо особові справи наших героїв. Хто вони насправді? Хто кому родич? Запам'ятайте цю просту формулу. Помело – це батько розміру. Мандарин – батько солодощі. Цитрон – батько аромату і товстої шкіри. Все інше, що ви бачите на полицях супермаркеті, це лише математичне рівняння їхнього схрещування. Досьє номер один. Помело. Це справжній патріарх, один з істинних цитрусів, з якого все почалося. Він не намагається звабити вас зайвим соком, його м'якоть пружна, як стейк, а смак стримано солодкий, без зайвої кислоти. Але саме він дав усім сучасним фруктам їхній гігантизм. Без його генів ми б їли цитруси розміром з вишню.
Це чемпіон з калію, корисного для серця, а його товстезна шкірка містить унікальні біофлавоноїди, які працюють як природні антиоксиданти. Але звідки він прийшов? Його батьківщина – Південно-Східна Азія, і сьогодні Китай залишається беззаперечним світовим лідером з вирощування цього велетня, контролюючи понад п'ятдесят відсотків ринку. Досьє номер два. Мандарин. Другий предок – мандарин, його суперсила – пухка шкіра. Чому він так легко чиститься? Коли мандарин дозріває, клітини його альбедо, білого шару, руйнуються, розчиняючи пектин. Шкірка фактично відшаровується від м'якоті ще на гілці. Це еволюційний механізм. Плід хоче, щоб ви його з'їли, або щоб він швидше впав, згнив і випустив насіння. Окрім вітаміну С, у його шкірці та білих прожилках міститься нобілетин – речовина, яка захищає від ожиріння та діабету. А запах, який ви відчуваєте при чищенні, стимулює нервову систему, покращуючи настрій. Це природний антидепресант. Це головний фрукт нового року не тільки у нас. Китай вирощує понад двадцять мільйонів тонн на рік. Це більше, ніж будь-яка інша країна світу. А тепер король. Досьє номер три. Апельсин. Ви не знайдете дикого апельсина в дикій природі, який би ріс там мільйони років. Апельсин – це дитина помело і мандарина. Він взяв розмір від тата, помело, і неймовірну солодкість від мами, мандарина. Але є нюанс – апельсин не зобов'язаний бути помаранчевим. В тропіках, де завжди тепло, стиглі апельсини залишаються зеленими. Але як це працює насправді? Ми ж бачили плантації апельсинів, які мають помаранчевий колір. Секрет у холоді. Апельсини стають помаранчевими тільки тоді, коли температура повітря, особливо вночі, падає нижче певної позначки, приблизно від десяти до п'ятнадцяти градусів Цельсія. Холод руйнує хлорофіл, зелений пігмент, і проступає каротиноїд, помаранчевий. Тому у справжніх тропіках, ближче до екватора, В'єтнам, Таїланд, частина Бразилії, де ночі завжди теплі, апельсини дійсно лишаються зеленими або жовтувато-плямистими, навіть коли вони повністю стиглі і солодкі. А у субтропіках – Іспанія, Туреччина, Каліфорнія, де ночі прохолодні, цього перепаду температур достатньо, щоб фрукт пожовтів природним шляхом прямо на дереві.
Те, що ви бачите в магазині, часто результат роботи маркетологів. Якщо апельсин виріс зеленим, його обробляють етиленом або охолоджують, щоб увімкнути помаранчевий колір. До речі, слово «наранга» на санскриті спочатку означало фрукт, і лише потім назву фрукта використали, щоб назвати колір. До цього цей колір називали просто жовто-червоним. Хімічно це бомба з гесперидину, який зміцнює ваші судини, а економічно це нафта серед фруктів. Лідером є Бразилія. Майже кожен стакан апельсинового соку у світі починається на бразильських плантаціях. Досьє номер чотири. Грейпфрут. Подивіться, це грейпфрут. Генетично це результат зворотного схрещування. Візьміть апельсин і знову схрестіть його з предком – помело. Вийде грейпфрут. Це помилка природи, випадковий гібрид, знайдений на Барбадосі. Його червоний колір – це лікопін, потужний антиоксидант, але його гіркота – це нарингін і, найголовніше, фуранокумарини. Коли ви їх їсте, вони назавжди вимикають специфічний фермент це Y P три А чотири у вашому кишківнику. Цей фермент як митниця вашого організму. Він розщеплює ліки. Якщо ви зап'єте пігулку грейпфрутовим соком, митниця зникне, в кров потрапить у десять разів більше препарату. Таке інгібування тривале, але не назавжди. Фермент відновлюється за двадцять чотири години. Лікарі називають це ефект передозування від однієї таблетки. І так, це може бути смертельно. Головний постачальник цієї смачної небезпеки – Сполучені Штати Америки, особливо Флорида, та Китай. Досьє номер п'ять. Лимон проти лайма. А що таке лимон? Це результат шаленої вечірки між цитроном і кислим апельсином. Тобто лимон – це гібрид гібридів. Ось вам фізична загадка. Вони майже однакового розміру. Хто з них потоне? Чому? Лайм – це щільний фрукт, його щільність трохи вища за воду. Але лимон – це інженерний геній. Він одягнений у товсту шубу з альбедо. Пам'ятаєте, ми казали, що це губка? У лимона ця губка наповнена мікроскопічними бульбашками повітря. Це вбудований рятувальний жилет. Лимон – це корабель, лайм – це підводний човен. Лайм і лимон – це королі кислот. Лимонна кислота складає до восьми відсотків сухої ваги плоду. Це природний консервант і енергетик, а аромат шкірки лимона, лімонен, настільки сильний, що використовується як розчинник у промисловості. Але хто постачає світові кислинку? Індія є найбільшим виробником лимонів та лаймів у світі. За нею йдуть Мексика, королева лаймів, та Китай.
Досьє номер шість. Пальчиковий лайм. Якщо вам здається, що ми бачили все, погляньте на маргіналів цього світу. Пальчиковий лайм. Його сокові мішечки не зрослися разом, як у апельсина. Вони існують окремо, як ікринки. Вони круглі, пружні і лопаються на зубах з неймовірним звуком. Це цитрон, який зламався. Генетична мутація змусила плід розділитися на пальці, і він забув створити м'якоть. Всередині немає ні соку, ні насіння, тільки суцільна ароматна цедра. Плід-привид. Але цитрусові – це не тільки біохімія та економіка, це ще й історія людських помилок, парадоксів та дивних назв. Ось кілька фактів, які змінять ваш погляд на ранковий чай чи похід у магазин. Факт номер один. Ви, мабуть, чули, що британських моряків називали limeys – лайми. Історія каже, що вони їли лайми, щоб не хворіти на цингу, але тут криється трагічна іронія. Спочатку моряки використовували лимони з Середземномор'я, і це працювало, вітаміну там багато. Але потім Британська імперія вирішила зекономити і перейшла на лайми зі своїх карибських колоній. Вони були дешевші. По-перше, у лаймах вітаміну С вдвічі менше, ніж у лимонах. По-друге, щоб сік не псувався в довгих плаваннях, його почали виварювати у мідних чанах. Вони не знали, що мідь і нагрівання повністю руйнують вітамін С. В результаті моряки пили корисний сік літрами, але все одно помирали від цинги. Тож лаймі – це прізвисько, яке нагадує про помилку ціною в тисячі життів. Факт номер два. Кумкват – це антиапельсин. Якщо апельсин – це класика, то кумкват – це інверсія. Це єдиний цитрус, який перевернув гру. У звичайних фруктів шкірка гірка, а м'якоть солодка. У кумквата все навпаки. Його тоненька шкірка неймовірно солодка, а м'якоть кисла. Саме тому його не чистять. Ви їсте його цілим, і в роті відбувається змішування смаків, природний кисло-солодкий вибух. Це ідеальний антиапельсин. Факт три. До чого тут виноград? Ви ніколи не думали, чому грейпфрут так називається? Grape англійською – це виноград, але він зовсім не схожий на виноград. Секрет не в смаку, а в тому, як він росте. На відміну від апельсинів чи лимонів, які висять поодинці, грейпфрути ростуть великими кластерами, гронами по десять-п'ятнадцять штук. Здалеку на дереві це дійсно нагадує гігантське гроно винограду. Звідси і назва.
Цитрусові – це як конструктор Лего, яким гралася природа, а потім продовжила гратися людина. Ми змішували, схрещували і відбирали, поки не створили фрукти, які ідеально підходять під наш смак. Ми створили апельсини без кісточок, мандарини, що чистяться одним рухом, і лимони, що плавають у нашому чаї. Але пам'ятайте, кожен раз, коли ви відчуваєте запах апельсинової цедри, ви вдихаєте складну хімічну сполуку, створену для війни з комахами, яку ми перетворили на символ свята. Тож їжте фрукти, насолоджуйтесь цитрусовими, але уважно читайте інструкцію до таблеток. І ще один важливий момент. Створення таких відео – це теж своєрідна селекція. Відбір фактів, вирощування візуалізацій та боротьба за якість. Я щиро дякую нашим першим спонсорам, які вже підтримали канал і стали частиною нашої команди. Ваша підтримка – це добриво, завдяки якому наш сад росте. Якщо ви теж цінуєте цей рівень, кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Тепер, коли ви знаєте правду і розплутали ці генетичні головоломки, у мене до вас питання. На чиєму ви боці у цьому ботанічному розслідуванні? Напишіть у коментарях, хто ваш фаворит. Ви за апельсин, лимон чи лайм? Ви обираєте кислотний характер чи фізичні парадокси? Чи, можливо, ви любите грейпфрут або ж ви фанат мандарина? Пишіть свій вибір. Мені справді цікаво дізнатися, який хімічний профіль у моєї аудиторії. Цитрусові – це ідеальний приклад того, як велика наука ховається у звичайних речах. Це були таємниці продуктів. Тут ми показуємо світ таким, яким він є насправді. Якщо вам сподобався цей ботанічний детектив і ви хочете більше таких наукових розслідувань звичних речей, не забудьте підписатися на наш канал. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!